І всім привіт, з вами Костя, і це розмовне відео про те, чому мене не було так довго і що вже нового сталося за цей місяць чи за скільки то. Ну, перше, що вже нового, то я просрав свій скін і я вирішив зробити новий. Але я робити скін не вмію, але вмію його перемальовувати. Тому ось що я зробив з цього скіна. Ось такий скін, зараз я його покажу в грі. Ну і ось так він виглядає в самій грі, але я ще пробував використати один мод, щоб вам показати, як це виглядає, але так собі вийшло тут. До речі, ось як виглядає той мод по грі по-іншому. Ну, я його там трішки налаштував і все таке. Ну і я ще почав щось в анімаціях робити, хоча я там не дуже так шарю, але все одно. Ну, я думаю, що багато хто дивився мене ще в дві тисячі двадцять першому році і так далі. Тому я думаю, що ви знаєте, що я пробував два де анімації робити і все таке. І ось що вийшло, хоч не досконало, але це просто для відео. Також в мене є другий канал в Тіктоці, де я знімаю Бравл. Ну і телеграм-канал по тому каналі.